Ну що, привіт! Напевно, з цього моменту починається історія мого персонального YouTube каналу. Я надіюсь, ви мене підтримуєте, зарядите там лайки, коменти, і вам взагалі зайде такий формат. Сьогодні буду показувати свою нову жоповозку, розкажу, чому саме вона, покажу всі моменти, деталі і також покажу історію, як ми будемо її забирати. І поїдемо ми в сторону кордону на такій прекрасній G30. Правда, це 2 літра дізельок, хоч виглядає вона в М5 лук стилі. Ну, тут на диски увагу не дивіться, знаєте, як то кажуть, то зимовий варіант, і покажу вам так само її ззаді. Ззаді вона теж виглядає під М5. До речі, машина на польських бляхах. І варто відмітити те, що тут насправді дуже прикольний салончик. Тобто, щоб ви розуміли, я зразу навіть це не поняв. Це не чорні сідушки, це темно-синій якийсь от такий колір, типу individual салон. Ну, типу, тут Harman, якби досить-досить непогана комплектація. Так що, виїжджаємо ми в сторону зараз кордону, і в процесі ще розкажу деякі цікаві моменти і предісторію взагалі покупки нової машини. Так що погнали! Поки ми газуємо в сторону кордону, вирішив розказати невеличку предісторію покупки нової жоповозки. Я думаю, в більшості, так як в мене аудиторія буде дивитися відео з інстаграму моя, то ви цю історію вже бачили і чули, але все ж в серпні я вирішую продати свою голубу G20. Я думаю, десь тут фоточку прикріплю. І в процесі продажу я розумію, що, напевно, в той момент купляти нове авто не буде дуже розумною ідеєю, оскільки я криптан, а на ринку така, знаєте, сприятлива ситуація, щоб зробити buy. І я так і роблю. Частину грошей з продажу G20 я беру і на них купляю альту, і в себе в інстаграмі роблю портфель під назвою Challenge, де моя задача з тої суми заробити на нове якесь заряджене авто. Цей челендж, він не анульований, він далі продовжується, я його далі веду в своїй інсті. Там в моменті зараз, якщо не помиляюсь, десь було вже, напевно, 70% профіту, але зараз невеличка корекція, тому там зараз профіт менший, але все ж я ту суму не чіпаю. Я думаю, що в 25-му році з тої суми ми зможемо вже купити якусь машинку, скажімо так, з шильдиком М, не просто М340, а прям машину емочку, скажімо так. Я, в принципі, до цього йду. Тому, кому цікаво, можете, в принципі, за цим спостерігати в моїй інсті.
На рахунок того, що було далі, далі я 2 місяці був без нового, взагалі без ніякого автомобіля. І поки я жив в Варшаві, мені, якби, скажімо так, було окей, там проблем з комунікацією не було ніяких. Але в мене настав певний етап переїзду, і для переїзду мені треба було якусь жоповозку. Звідти, в принципі, пішла перша назва мого авто. Щоб ви вдумались, я купив Audi. Людина, яка завжди їздила на BMW, і людина, яка там любила якісь цікаві автомобілі в плані там стайлінги, губи, вихлопи і так далі, купив собі просту Audi A4. Але знову ж таки, задачі були такі, щоб просто возити срак з точки А в точку Б, і вона не ламалась. Я думаю, Audi з цією задачею просто справилась на 200%. Але знову ж таки, це була беземоційна машина, яка була куплена от просто саме для цих задач. На Audi я покатався 2 місяці. Недавно я підфіксував гарну позицію по Суї, по Догі, по Лінку, частково забрав невеличкий вже профіт, але знову ж таки це не з портфелю челенджу, портфель челенджу далі є, це з мого головного спотового портфелю. І я такий думаю, блін, треба себе якось потішити, на Новий рік зробити собі якийсь невеличкий подаруночок, тим більше автомобілі займають досить важливу частину мого життя. І, скажімо так, мій психологічний стан теж залежить напряму від того, чи є в мене автомобіль, який це автомобіль і так далі. Я автомобілі дуже сильно люблю. Це прям, можна сказати, моє хобі. Я от люблю завжди щось доробляти, на них їздити, вони мені приносять емоції. І я вирішив, що треба купити щось більш емоційніше. І, в принципі, так і зробив. Буквально десь 2 тижні тому ми почали пошуки 340-ї, 440-ї, шосту серію ми теж дивились. Я теж хотів би вицепити якусь М3, М4, але, на жаль, там живих варіантів в F-кузові не було. Тобто всі були вже трупи з дуже великими пробігами, і брати N55 з S55 з великими пробігами в мене якби бажання не було. І все ж таки я зрозумів, що от це той момент, коли я можу попробувати B58, насправді в F-кузові, але, ну, я думаю, скажімо так, це не є сильною проблемою. І, в принципі, ми так зробили, ми знайшли дуже круту М340 на повному приводі, на дуже крутому заряді. Я вам сьогодні про це розкажу. Я думаю, що ця машина мені подарує дуже багато крутих нових емоцій, дуже багато крутого контенту для вас. Я думаю, так як я вже почав знімати ютубчик, я це діло продовжу, будуть якісь vlog, заїзди. Ну і, коротше, буду вас тішити контентом, а себе емоціями. І що, газуємо далі. Вже, думаю, на кордоні буде наступне включення і покажу вам, що і як.
Ух ти що, це взагалі топ. Я думаю, що ми без ночовки, бо я кажу, мене трохи поясниця болить.
Ну що я можу сказати? Машинку я вже забрав і не знаю, на мою думку, це розйоб. Дивіться, яка злюка. BMW 340, вона на повному приводі, на ній тюнене ТНВД. Получається, на машині можливо зараз зробити 530 сил, зараз карта на 500 сил. Їде я просто в ахуї як. Ну, знову ж таки, повний привід. Вона в оригінальному M-Performance, тобто в неї стойки електричні, адаптивні, в неї M340 тормоза, обвіз, камерки 360. Ну, красота отака от. Ці просто диски, ці тормоза. Ах. Не знаю, дуже кайф. Хто мені напише, що ці задні стопи колхоз, я вам скажу, що це оригінальний M-Performance, який там, якщо не помиляюсь, коштує 700 євро, так що це не Китай, <laughs> зразу кажу. От така от машинка на прекрасних номерах. Тут так само тюнінгований вихлоп, але він не колхозний, він є суперголосним. Там, виходить, M-Performance банка, пайп, ну, звучить прям дуже красиво. Вона реально на фулі, зараз я вам покажу трішки її більше, скажімо так, внутрішню. Ну, от по вигляду <laughs> у нас отакий от прикол. Є такий у нас от прекрасний салончик, коричневий, руль перешитий в напу, кований карбон в салоні. Ми зробили амбієнт підсвітку, але вона, скажімо так, не колхозна, вона не яскрава в штатних місцях. Ну, знову ж таки, тут харманчик, підігрів руля. Коротше, машина на фул заряді, CarPlay, європейська приборка. Ну, зараз, якщо гляну, якщо дверка відкрита, скажіть мені, будь ласка, ви в 30-х таке бачили? Я особисто не бачу шторк. Підігрів заднього салону. Ну, коротше, машина прям на фулі фульному. Просто кайф. Типу, заміри, всяке таке я ще взагалі навіть не планував робити. Через те, що якби зараз зима, <laughs> зацепу немає. Я думаю, що на весну ми будемо заливати спірт, їхати на Е30 і вже тоді її міряти, але має бути прям дуже гарно. Отака от красота получилась. Скажу ще одне, що Це не фінальний дизайн, тобто будуть зміни. Це, скажімо так, база. На весну вона трішки поміняє свій вигляд. Добавимо, скажімо так, деякого арту. І з того, що хочу зараз зробити, це хочу її занизити. Обов'язково кину сюди ейбах пружини, але просто трошки складно знайти, бо це треба спеціально, щоб був під повний привід, під розвісовку мотору. Я на днях маю їх замовити, але знову ж таки зараз новорічні свята і може бути невеличка затримка. Так що от така от красота тепер в мене в гаражі. <laughs> Я задоволений. Оп, люк чуть не зловили. Коротше, я не знаю, як <laughs> передати ці емоції. Звісно, в мене там супер першої реакції не буде, бо я вже на ній трошки так деньок покатався, і я вам скажу, це, ну, типу, це реально жесть. Типу, я не знаю, як я раніше не прийшов до B58. Пацани, хто катається на двохлітрових бехах? Ай, коротше, я такий самий був і казав, нащо той B58, пацани, це зовсім інша машина. Як би це очевидно не було, але це просто, коли ви робите отак, це піздець. Це просто, я не знаю, знаєте, слів нема, одні емоції. Це просто те, за рахунок чого я цю машину купив. І це просто ті емоції після покупки цієї машини, які я хотів отримати. Це просто, я не знаю, це <laughs> розйоб. Це розйоб. Мені реально її дуже цікаво заміряти, скільки вона їде. Але я думаю, що зараз там, напевно, 3,8, 3,7, 0-100 вона мала би їхати. Зараз тут стоїть Stage 2 і 5 з тюненою ТНВД, тобто топливною системою під 98 бенз. Тобто це би мало бути в районі от 500 сил зараз карта. Нагадаю, що можна зробити Е30, Е40 під спірт, і мало би бути в районі 530 сил, але знову ж таки це вже буде на весну. Смислу цього зараз лити в неї спірт ніякого немає, через те, що зацепу в нас і так тут не буде, бо ну якби холодно, зимова резина, та й нема смислу це робити, бо тут цього достатньо просто. Коротше, я зараз нарешті зрозумів, чого кажуть, що перед тим, як тюнінгувати машину в плані там стейджів, не забудьте про тормоза. Тут тормоза прям рішають, бо ти просто не в секунді розганяєшся там 100-150, ти навіть цього не замічаєш і зразу треба відторможитись. Я вже думав, що їдуть по нас, але що? Не по нас. Коротше, я вам ще накидаю всяких кадрів цієї машини. Я не знаю, як ми там вечором катались. Не знаю, що буде далі, <laughs> але я думаю, що там буде ще цікавий контент. А ми от поки рухаємося по Варшаві на бешці.
Єдине, що хочу ще додати, мені дуже подобається її вихлоп, бо тут немає всякого колхозу в плані там ричання на піввулиці і так далі. Тут просто такий приємний басовитий гул, бо тут, по суті, резонатор на місці, тут просто M-Performance банка і пайп. І реально більше нічого не треба. От я спеціально, в мене немає ніяких оцих прострілів, оцієї іншої подобної фігні, ну, не знаю, це вже якось для мене сприймається як якийсь колхоз, типу, тут просто приємний такий басовитий гул, який не супер сильно привертає до тебе увагу, коли ти от хочеш десь вечором по місту понавалювати, і, скажімо так, лишньої уваги от в Європі точно тобі до цього не треба. І от просто, я не знаю, я реально кайфую від того, що тут от приємний, не колхозний такий вихлоп, який от гудить, не ричить, не виє, от гудить басом таким, кайф, от реально. Я спочатку думав, що може щось буду доробляти, але бажання щось доробляти взагалі ніякого немає. В машині тупо все ідеально. Що я знімав тільки що вікно? Нормально. Починаючий блогер. <laughs> Блогер, бляха. Надіюсь, вам зайде взагалі такий контент в форматі лайву. Не знаю, попробую, знаєте, себе в новому форматі. О, а тут такий гарний був якраз на переключеннях. Дьоргання. Хотілося б щось трошки цікавіше вам підзнімати, але тут такий трафік, що сильно не познімаєш. Вон пацани тільки по таксішних цих навалюють, але ми таким займатися не будемо. Там така от красота попереду. Ну, кайф. Знаєте, що я вам скажу? Перед їздою на цій машині бажано не їсти. <laughs> Реально підташнює момент. Я просто підзнімив цю дорогу, це муд називається, ми просто приїхали в Варшаву. Зараз буде контент, пацани.
Ну що, на фоні такого гарного заходу сонця хочу сказати, що ставте лайки, пишіть коменти. Якщо вам сподобався такий контент від мене, підписуйтесь на цей канал. Я думаю, таких vlog буде більше. Машина для контенту, скажімо так, є, тому <laughs> далі більше, як то кажуть. З вас лайк, комент, підписочка, та й що. Чекайте нових відосів. Надіюсь, вам взагалі зайшов такий формат. А ми от летимо далі. Все, пока.